Доброго ранку, любі малята! Кожному з нас дуже часто доводилося переходити з батьками вулицю. А щоб робити це спокійно і в безпечному місці, нам допомагає що, малята? Так, звісно, світлофор. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Давайте пригадаємо, скільки кольорів має світлофор. Три. А які це кольори? Зверху червоний, посередині жовтий і знизу зелений. Що означає червоний колір? Стій, а жовтий приготуйся. Зелений іди, переходь дорогу. На червоний стань, на жовтий дорогу поглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Дітки, а на яку фігуру схожі сигнали світлофору? На круг, так, малята? І сьогодні ми намалюємо світлофор. Для роботи нам потрібна клейонка, папір білого кольору, пів папіра, серветки, пензлик, фарби червона, жовта, зелена і склянка з водою. Давайте розглянемо пензлик, як ми будемо малювати. Тримаємо пензлик між трьома пальчиками в тому місці, де металична частина переходить на дерев'яну. Ось дивіться, як пташка прилетіла, відкрила клювик і ось так взяли пензлик. Ось є у нас такий чубчик, я його називаю. Ми занурюємо його у водичку Занурили, взяли правильно пензлик, дивіться, і починаємо малювати. Набираємо червону фарбу. Червоний спочатку у нас йде півкола, малюємо, ставимо крапочку і в один бік намалювали ось такі півкола. Зробили? І в іншу сторону те ж саме робимо. Ось таке півколо ми зробили. І починаємо розфарбовувати зверху вниз, зверху вниз. Що ми робимо? Я, ми ніби гладимо, да? Пензликом по папіру. Вгору вниз, вгору вниз. Якщо не вистачає фарби, ми ще беремо і таким чином зафарбовуємо усе коло. Ось таке червоне коло. Є в нас один глазик. Що ми робимо? Гарно вимиваємо пензлик, гарно, щоб не залишилась червона фарба. Беремо серветочку і витираємо. Витираємо. Знов беремо іншу фарбу, яка нам потрібна. Так, наступна жовта. Змочуємо наш чубчик, занурюємо у жовту фарбу і те ж саме робимо з інше коло. Ставимо крапочку ось тут і робимо півколо в один бік і в інший. Намагаємося робити однакові коло. Ось зафарбовуємо знову жовтою фарбою. Теж робимо так. Зробили? Те ж саме робимо далі. Помили пензлик дуже гарно і серветочкою витираємо. Витираємо. Знову занурюємо. Беремо трішечки водички. Так, беремо іншу фарбу, зелену. Останній такий глазик у нас буде нашого світлофора. Занурюємо у зелену фарбу. Так, і те ж саме робимо з останнім колом. Ставимо крапочку і в один бік робимо півколо. Зробили? І в інший бік.
Ось так зробили. І зафарбовуємо серединку. Граємося з папіром і з пензликом. От бачите? Ми ніби художники з вами сьогодні. Робимо ось такий світлофор. Ось малята. Так, трішки поправляємо і пензлик кладемо на місце. Помили і залишили його чистеньким. Ось у нас вийшов такий світлофор. Тепер він буде допомагати усім пішоходам переходити дорогу. Намалюйте, дітки, і ви, і у вас також все вийде. А я з вами прощаюсь. До побачення, мої малята!